Рада вітати наших відданих глядачів у ранковій програмі «Галичини». Ми виходимо в ефір лише в будні, тому про події, які відбулися у вихідні та святкові дні, розповідаємо протягом тижня. сімнадцятого січня в суботу виповнилося сімдесят п'ять років з часу, коли в Станиславі почало працювати музичне училище імені Дениса Січинського. Зараз це знаний в Україні навчальний заклад, тож нині про його сьогодення і історію. Про сьогодення пропоную переглянути сюжет, знятий напередодні.
В цьому році, сімнадцятого січня, наш навчальний заклад, згідно довідки, архівної довідки, відзначає сімдесятип'ятиріччя з дня створення. Заснований тисяча дев'ятсот сорокового року, почав функціонувати сімнадцятого січня на базі попередніх музичних навчальних закладів, тобто музичних шкіл, консерваторії імені Костюшки та філіалу Львівського інституту імені Лисенка. В тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році на честь сторіччя від дня народження Дениса Володимира Січинського нашим навчальним закладом урядом України було присвоєно це звання. Наш навчальний заклад повна назвою Івано-Франківське музичне училище імені Дениса Січинського. Наш навчальний заклад впродовж свого існування підготував більше як п'ять тисяч випускників, які працюють в початкових мистецьких навчальних закладах, в нашому навчальних закладах, в музичних академіях Львова, Києва, Одеси та е, за кордоном. Є провідними солістами у всіх кращих оркестрових колективах нашої держави та за межами нашої держави. Е, гордість нашого навчального закладу – це є наші випускники. Серед них це є нині покійний народний артист Петро Терпелюк, е, Петро, Петро Князевич, Христина Фіцалович, е, заслужені діячі мистецтв Руслан Дорожівський, Богдан Шептур та багато-багато інших, які, в першу чергу, це є прекрасні люди, які щиро вболівають за свою справу і працюють на розвиток нашого українського музичного мистецтва.
Офіційні святкування попереду і урочисті оди звучатимуть вже в їх часі. А в сьогоднішньому сюжеті хотілося б більше зупинитися на проблемах навчального закладу, якому потрібен концертний зал та суттєве оновлення бази інструментів, яка оновлювалася ще в сімдесятих роках минулого століття.
Нашими сподіваннями це є добудова концертного, концертного залу в нашому навчальному закладі. Адже цей концертний зал потрібний не тільки нашому навчальному закладу, музичному училищу, але й нашому місту, і області, і в цілому галузі культури обласної державної адміністрації.
Крім концертного залу, який так необхідний нашому навчальному закладі, надзвичайно гостро питання стоїть з музичними інструментами, не тільки в нашому навчальному закладі, але й всіх початкових мистецьких навчальних закладах, адже інструментарій наш останньо закуплявся в сімдесятих роках минулого століття. Ясно, що це дороговартісні інструменти, але я думаю, що хоча б, можливо, в ювілейний рік нам допоможуть, і як я звертався вже в управління культури обласної державної адміністрації з деякими проханнями, обіцяли підтримати. Нам потрібний і концертний рояль, нам потрібні і деякі оркестрові інструменти, тому що студенти в основному купляють за свої кошти індивідуальні інструменти, але є інструменти, які потрібні для гри в колективах. З цими питаннями зверталися в управління культури обласної державної адміністрації. Нам обіцяли підтримку і допомогу. Обіцяли підтримку щодо присвоєння почесних звань нашим працівникам, які по праву давно на це заслуговують. І я надіюся, що в цей рік відзначення сімдесятип'ятиріччя – це один із самих е, дат поважних в музичному мистецтві на, на Прикарпатті. Я надіюся, що підтримка буде в нашої влади до нашого навчального закладу.
Тож віриться, що негаразди не затьмарять радості ювілею, відзначення якого відбудеться в травні цього року. Адже музичне училище імені Дениса Січинського – то продовжувач традицій музичної освіти Станіславова.
Щиро хочеться в цей день, в день заснування, привітати усіх наших працівників, наших випускників, ті, які складають гордість нашого випускників нашого навчального закладу, наших студентів, які є нашим майбутнім. А так, як я висловився попередньо, ми будемо святкувати урочистості, будемо відзначати в травні місяці в цьому році.
Заклад, який щороку готує лауреатів міжнародних та всеукраїнських конкурсів, свій ювілей відзначить працею на різних сценах міста і області, а великий концерт в облмуздрамтеатрі стане підсумком святкувань. Ну а про історію музичного училища імені Дениса Січинського, врешті про передумови його заснування, тобто традиції музичного навчання в Станіславові, зі мною буде спілкуватися редактор-упорядник книжки про Івано-Франківське музичне училище Олександра Мар'янівна Турянська. Ми будемо, вітаю вас, пані Лесю, ми будемо спілкуватись, напевне, не тільки і не стільки про музичне училище, правда ж?
Напевно.
Але і взагалом про передумови його виникнення в Івано-Франківську, так? Бо я знаю, що ви дуже багато досліджували саме той такий давніший пласт музики в Станіславові.
Так, я вже давно на пенсії, майже двадцять років, але коли училище мало святкувати сімдесятиріччя від створення, власне, музичного училища, то директор училища Петро Михайлович Гундер запросив мене, щоб я зібрала історичний матеріал і всі дані про музичне училище. Я вирішила, що треба буде обов'язково показати то підґрунтя, фундамент, на якому було створено це училище, тому що вже в дев'ятнадцятому столітті, на початку двадцятого століття в Станіславові було дуже активне музичне життя. Воно, очевидно, треба було би починати від Дениса Січинського, який заснував тут хор «Боян», який заснував першу музичну школу в дев'ятсот другому році, який створив бібліотеку, видавництво. І його заслуги перед нашою музичною культурою то є неоцінимі, тому що він майже у всіх сферах дуже багато працював. І, власне, тому, напевно, наше училище і носить його ім'я. Для того, щоб створити цю історію нашого музичного училища, треба було ритися трошки в архівах, треба було походити до старожилів, до ветеранів музичного училища, які від самого початку працювали. І мені вдалося зібрати досить великий матеріал. Хоча е, книжка ця – це є е, історія нашого музичного училища, яка називається «Роки творення високого музичного мистецтва». Вона є фактично збірником матеріалів, які готували завідуючі відділів наших, викладачі музичного училища різних професій. Моя справа була це написати перед історією, а також всю зібрати весь цей довідковий і інформаційний матеріал. Я е, працювала десь років три над цією книжкою, і по ходу роботи над книжкою зібрала багато ілюстративного матеріалу. Цей матеріал е, виставлений, власне, в тих стендах, е, які е, тепер е, кожного, хто входить в училище, ілюструють і, і інформують про те, як створювалася, власне, ця історія нашого училища. Справа в тому, що в Станіславові були вже учбові заклади, які давали музичну освіту. Правда, при польській державі тут було більшість музичних інститутів, музичний інститут імені Монюшка, музичний інститут імені Шопена, фортепіанна школа пані Німентовської.
в яких навчалися переважно поляки. Свої гуртки хорові, драматичні мали представники різних національностей, якими було населене наше місто. І німецьке, і єврейське, і польське. Українці не мали можливості здобувати музичну освіту вищого рівня, але до нашого міста приїхало багато випускників різних консерваторій, славних європейських консерваторій. Це з Праги, з Відня, з Варшави, з Берліну. І у двадцять першому році виникла ідея створити у Станіславові філію музичного інституту імені Лисенка, який знаходився у Львові. Це дуже активно підтримав Станіслав Пилипович Людкевич, а також Василь Барвінський, які стали пізніше після організації цього музичного інституту Іваном Залеським, Осипом Залеським і Іваном Лідільським, які були першими директорами цього музичного інституту. І ці викладачі почали працювати, давати вищий рівень музичної освіти.
Ну, це можна сказати, що це, власне, ця філія була е, тим пер, перед історією музичного училища, можна так сказати.
Так, так, ну але то...
Що це, власне, воно вже було щось сформоване таке е, з викладацьким складом, з якимось навчальним процесом таким не, не, роз, не розшарпаним, скажімо так.
Так, це було, власне, і програми створені були в музичному інституті у Львові. І тут багато таких предметів вивчалося, які навіть у теперішніх консерваторіях рідко зустрічаються.
А які, наприклад?
Ну, наприклад, акустика. Так що цікаво, ну там різні теоретичні предмети. Це, цей музичний інститут мав кілька рівнів: початковий, середній, вищий і навіть такий концертовий. Так що тут рівень освіти був досить високий.
Ну, тобто можна сказати, що цей інститут готував як викладачів майбутніх, так, репетиторів, так і виконавців, які виступали на сцені.
І виконавців, і виконавців, так.
Все-таки, що те життя з Франківська, воно мало звідки розвинутись, бо на рівному місці, як то кажуть, не виникає нічого.
Так. Власне, оце, це важливо, тому що оця, цей фундамент музичної освіти, він вже був. Причому дуже високо, на високому рівні подавалися музичні предмети і в гімназії, і в школі Василіянок. Тут працювали такі композитори, як Наприклад, Смолинський, Барнич, які викладали музичні предмети.
Кос-Анатольський.
Іван Недільський також викладав. Отже, тут існували хори, причому при гімназії був дуже високопрофесійний хор. Спочатку це була шістнадцятка, яку створив Анатолій Кос, він тоді лише називався ще Кос, то вже пізніше він взяв псевдонім Анатольський. То в двадцятих, на початку тридцятих років він керував тут тим хором шістнадцяткою, пізніше тим хором керував мій стрийко Роман Степаняк. Де
А пані Лесю, я вас переб'ю, бо я знаю, що з тим хором шістнадцяткою пов'язані дуже якісь такі цікаві, ну я б сказала, навіть романтичні. Може, не до ранкової програми, швидше воно би пасувало до вечірньої, але я знаю, що, ну, скажімо, виконання серенад під дівочими вікнами то було одним з профілів цього колективу.
Крім того, що вони мали дуже серйозну програму, таку класичну, грали, співали Леонтовича, Лисенка, твори Кошиця. Але хлопці, гімназисти, ще й крім того, збиралися з мандоліною, з гітарою, ходили попід вікна до гарних дівчат, гімназисток, і співали їм серенади. Це відомо було також із спогадів мого батька, а також із спогадів ем, Крушельницької, е, яка пізніше стала керівничкою театру у Нью-Йорку. Що Крушельницький, це вона Ірина Каратницька, а пізніше вийшла заміж за одного із учасників хору шістнадцятки.
Чоловік, так, Крушельницького.
Ну, пізніше на основі цієї шістнадцятки був створений хор «Думка». «Думка» – це вже був такий дійсно високопрофесійний хор. Крім того, вони ще виконували твори духовні, приймали участь у церковних богослуженнях і, наприклад, виконували твори Дениса Січинського, літургію Дениса Січинського, яку пізніше, після війни, вона була втрачена. Мій батько зберіг переписану цю літургію, і вона тепер в багатьох церквах виконується. Виконувалися кантати Дениса Січинського «Лічу в неволі», «Дніпро реве», також його хори «Непереглядною юрбою», «Даремне пісне». Солісти виконували вокальні твори Дениса Січинського. Так що тут кипіло музичне життя. В театрі ставилися оперети. Це було відомо, тому що я знаю навіть з розповідей мого батька, що мій дідусь і бабуся їхали на фіакрі з Печеніжина до Станіславова на постановку оперети. І е, ставилися вистави драматичні. Тут виступали знамениті співаки е, Мишуга, Голинський, Соломія Крушельницька. Так що е, передумови для виникнення професійної музичної освіти у нас були серйозні.
Були серйозні. Лариса Мар'янівна, а скільки, ну чи можна так сказати, чи багато з тих музикантів до радянської доби змогли викладати, змогли продовжити свою музичну працю вже в училищі? Це все, чи все-таки був штат більше набраний нових і, і, і можливо, не місцевих, <laughs> не знаю, як сказати правильно?
Ну, так, був призначений з Східної України директор, були, залишилися викладачі Іван Недільський і Роман Сімович, професор, викладач фортепіано. Але пізніше багато приїхало нових викладачів. Ну і основне, значить, хорова справа була розвинута завдяки Івану Атаману. І фортепіанна, фортепіанний відділ очолила Галина Михайлівна Диченко. Оце були перші такі викладачі, які приїхали із Києва і дійсно підняли на високий рівень викладання цих предметів.
Якщо говорити про ці роки, ну це доволі тривалий час, най, найзнаковіших, чи ви назвали би найзнаковіші постаті в, саме викладацьких кадрів музичного училища імені Січинського?
Ну, я в першу чергу назвала би Юрія Івановича Новодворського, викладача фортепіанного відділу, Івана Данил, Данису, Даниловича Атамана, із струнного відділу Козулькевича, Євгена Козулькевича. Ну, це були дійсно такі перші викладачі, які вклали всю свою душу у виховання нового покоління музикантів.
Ну, ми, власне, почали нашу з вами розмову, навіть не розмову, а цю частину нашої ранкової програми почали із нового покоління музикантів. Так, ми бачили, з чим живе сьогодні музичне училище. І ну, видається так, що час десь диктує, напевне, і свої, і, і не тільки репертуар, так, а диктує і форми роботи. Але дуже приємно, що з дев'яностих років так повернувся і Січинський, і кімнатою музеєм він повернувся в музичне училище, і в музичне життя Франківська теперішнього він повернувся і творами своїми, які звучать, і завдяки викладачам училища, і завдяки вам, які піднімаються десь з архівів. І я думаю, що оскільки святкування, як ми бачимо, ще лише в планах, а ми десь випереджуємо, ну ми не зовсім випередили час, так, ми якраз в ногу з часом <laughs> йдемо, то так, сімнадцяте це якраз от щойно-щойно воно було.
Йдемо так, сімнадцятого це якраз дата наказу про створення музичного училища.
Я вітаю вас із ювілеєм і вітаю всіх, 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 і моїх колег, і моїх викладачів, і всіх, хто мав стосунок до музичного училища імені Дениса Січинського, тому що це Продовження музичних традицій Станіславова, і сподіваємося, що гідне продовження, воно буде гідним і надалі.
Дякую.
А вже ранок, галичани! Ранок поволі переходить в день. До речі, це день іменин Івана та Опанаса, тож вітаю чоловіків із такими іменами. А також зауважу, що на вас нині чекає чимало справ і цікавих програм на обласному телебаченні «Галичина». Тож поки що я прощаюся з вами і передаю естафету творчій групі програми «Вісті». До зустрічі завтра! Не забувайте, найкращий спосіб прокинутися і почати день з гарним настроєм – наша програма. Побачимось!